Амінь. Голос Господній на водами кличе, промовляючи, прийдіте, прийміть духа премудрости, духа розуміння, духа боязні Божої, що стати з'явився нам. Нині освячується річка води, розділяється Йордан, і свої води розвертає течія. Почувши хрещення владики, як чоловік прийшов на ріку, де Христе царю, і з рук предтечі спішив благий, прийнявши хрещення слуги, ради гріхів наших, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не зазнавши гріха. Побачили тебе води і злякалися. Затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене і води спаси, що береш гріхи світу, помилуй нас. Премудрість книги пророка Ісаї читання, будьмо уважні. Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду джерел спасення. Того дня скажете, хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне, співайте Господеві, бо Він учинив велике. Нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїлів великий серед вас. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся. Господь захисник життя мого, кого маю страхатись. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся. Премудрість до Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні, браття, не хочемо, щоб ви не знали, що всі ваші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ним скелі. Скеля Богу Христос. Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алілуя, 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 алілуя. Премудрість проскій, вислухаймо святого Євангелія, мир всім і духові Твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув із неба: Ти син мій любий, у тобі моє уподобання. Слава тобі, Господи, слава тобі! В мирі Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб освятилися води ці силою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся, Господи, помилуй, що була їм дарована благодать спасення, благословення Йордану веселою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб незабарі був сокрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника, і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенням шестя Святого Духа, Господеві помолімся, Господи, помилуй, що Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив водиці. Господеві помолімся, Господи, помилуй, що вода ця стала даром освячення, спасення від гріхів на зцілення душі і тіла, і на всяку особливу потребу Господеві помолімся, Господи, помилуй, що вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся, Господи, помилуй, що вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся, Господи, помилуй, за тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся, Господи, помилуй, що була вона на очищення душі тіл усім, хто з вірою черпає і причащаються нею. Господеві помолімся, Господи, помилуй, що сподобитися нам наповнитися освяченням вод цих причастям невидимих явлінням Святого Духа, Господеві помолімся. Господи, помилуй, що Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся. Господи, помилуй, що визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину, сущий із лоні Отця істини Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити. Осяй нашу думку Святим Духом Твоїм і прийми нас, що велич... величання і подяку приносимо Тобі за від віку і дивні Твої великоліття та спасіння Твої і останні віки, задум якому Ти зодягнувся і нашу немічну і збідлілу природу, і зійшов до рівня слуги царю. Всіх ти безгрішний з руки раба прийняв хрещення в Йордані, що, освятивши водну істоту, прокласти нам шлях новонародження водою і духом, та щоб приготувати нас до первісної свободи. Спогадуючи це божественне таїнство, молимо Тобі, владико чоловіколюбче, окропи нас, недостойних дітей Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, водою, чистотою, дарами Твого милосердя, що прохання нас грішних над цією водою з Твоєї доброти було приємне, та що благословення Твоє було дароване їм і нам, і всім вірним Твоїм людям, на славу святого і почитуваного імени Твого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклонення, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Славлю Тебе, Владико, чоловіколюбче, вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Сотворителю вселенної. Славимо Тебе без батька і матері, і без матері від Отця сущого, бо в попередньому празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо. Від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, і вода прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць співсвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяяним блиском вселеної оздоблюють, нині хмари з небес родять дощ правди для людства, нині несотворені своєю волею, рукополагаються від свого сотворіння, нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до насходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все сотворіння таїнственним течіям наповнюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам, нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість, нині ми визволився від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися, від світлом богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явління Бога нашого, нині горішній з долішнім святкує, і висоти з, з низами разом розмовляють, нині священне і вельми милосердне торжество православних радується. Нині знищується обман, і прихід владичним прокладає нам шлях спасення. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас з рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господнє немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу. І світ веселістю наповнився, побачивши тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, який сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця, воплоченого владики у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли Бога в тілі, побачивши, і хмари голос видали, чудодіючи світлом від світла істинного Бога, від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, його самому.
що потопив у Йордані саму смерть задля переступу і жало спокуси, і адів союз, і дарував світові спасенне хрещення. Тому я грішний і недостойний слуга твій, про величності чудес твої оповідаючи, прийнятий страхом кличу і благаю до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало чудеса твої. Бо ти все, що волею своєю від небуття до буття привів, усе своєю владою держиш створіння, і за своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав сотворіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах. Ти обгородив море піском і для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херувими і шестикрилі серафими навколо стоячи, і облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти, бо Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги і у подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідаємо, благодать проповідаємо милість, не таїмо добродійсності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все сотворіння оспівує тебе, явленого, бо ти Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив, ти в йорданські води освятив, пославши з неба Святого Духа, і сокрушив голови зміям, що там гніздяться. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийми нині шестям Святого Духа і освяти воду цю. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду цю. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди нині шестям Святого Духа і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасення, благословення Йорданове, і вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення гріхів, зцілення недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, що усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіла, на лікування від терпінь, на освячення душі і тіла, на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, і то водою, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Ти Бог наш, що пробив скелю і пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам нині, владико, освяти воду оцю Духом Твоїм святим. Сам нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його під покровом своїм у мирі даруємо все, що просить для спасення і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я Твоє, з Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир всім і духові Твоєму, голови ваші перед Господом схиліть, Тобі, Господи. Прихили, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, Ти, що зволив хрестити в Йордані, освятити води і благослови всіх нас, що зігнувши свою шию, виявили підкорення Тобі і сподобали нас, сподобалися Твого очищення, прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти освячення наше, Тобі славу, подяку, поклін воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубенім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубенім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубенім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Явився єси на ісцелені, і світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що із розумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси світло неприступне. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися ізволив, спасення нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, святого Івана Золотоустого, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, брати і сестри, Христос хрещається.
В річці Йордані.
Сьогодні Свята Церква вшановує одне із найбільших дванадесятих праздників, тих, які церква встановила для нашого святкування.
Що цей праздник собою несе? Який сенс, який зміст цього праздника криється у Божому задумі щодо творіння, яке він сотворив, і щодо спасіння, яке він дарує для кожного із нас? Не випадково ми, ну, приходячи там на ополонку, чи на озеро, чи на ріку, святимо воду. Що таке вода? Коли заглянемо у Святе Письмо, у джерела Святого Писання, Божого Слова, там дуже так чітко і дуже багато раз е, вживається момент стихії води. Що він з собою несе, цей момент стихії води? Ще за часів Ноя вода стала символом смерті, адже погубила, погубила грішників, погубила тих, які були не богоугодні Богові, які не слухали Бога, які так чи інакше своїм таким зовні, внутрішнім вибором пішли не тим шляхом, на який Бог закликав іти. І ця стихія, вона стала погубою. Інші стихії – це є вода, повітря, яке ми кадильне вживаємо у богослужінні. Так, ми чуємо цей приємний запах духовний, зійшли благодать Пресвятого Твого Духа. Так, так кажеться у молитві священник, коли служить літургію. Це є вогонь, дим, повітря, інакше кажуть, так? Вода і повітря. Земля або камінь – це є ще одна стихія, яку ми прославляємо у сьогоднішньому святі, зрештою. Це та стихія, як, за, за допомогою якої ми будуємо храми. Храми для того, щоб прославляти Творця. І нарешті ще одна стихія – це є земля. Це та, яку ми обробляємо, яку ми своїми плодом рук твоїх, каже, будеш їсти свої плоди. Так каже Христ, так каже Бог ще до Адама у раю. Так, людина обробляє і свої праці, вона бачить плід своєї праці, будує, щось робить, щось працює, так, розбудовує, робить цей світ краще, він його преображує. Бо преображення світу полягало якраз у тому одвічному задумі Божому щодо людини, як вінець творіння, як той, який є співтворцем творіння. Сьогодні ми святкуємо праздник
Не просто хрещення. Бо ми так звикли, ну так, похрестили, пішли в воду, святили, і на тому крапка. Але ні. Сьогодні є таке слово грецьке, ми святкуємо свято, грецьке слово теофанія. Теофанія – це є богоявління, богооб'явлення. Бог так полюбив світ, що прийшов.